Сіла я перепочити, готуюсь до Великодня, як і всі, і попали мені на очі обіцянки кандидатів у президенти Польщі. Ви знаєте, вони не перестають мене дивувати. Артур Бартошевич пропонує ввести ваучери сімсот злотих. Будуть вони називатися «Сильний батько» і «Красива мати». Для того, щоб батьки типу краще виглядали, почували себе, будуть залежати від кількості дітей у сім'ї. А також, також, також їх можна буде витратити у магазинах, там, де продається косметика, на спа, на стоматологію, офтальмологію, спорт. Ну, для тата, наприклад, це може бути рибальство, мисливство ось такого плану. Трошки дивно звучить, тому що вже, здається, пропонують все, що тільки можна, аби привернути увагу, але ідея досить непогана. А от Кароль Навроцький – це просто, ну, я думаю, нікому не новина те, що зараз грають на настроях деяких громадян і, типу, хочуть дуже права, скажімо так, іноземців, ну, прижати. Ой, за ті соціальні виплати не новина, але от що він каже. Першочергово надавати перевагу в школах та дитячих садочках польським дітям. В медичних закладах також. В медичних закладах, як він взагалі це уявляє? Помимо того, лікарі складали клятву Гіппократа. Це, ви знаєте, його оці такі лозунги, це прямо такий націоналізм. Це неможливо по законодавству Польщі, це неможливо по міжнародним договорам. Польща також є в Є С. Ну це взагалі неможливо. Що він там збирається, як він каже, продвигати в парламенті? В кожній цивілізованій країні немає перебору людей по національності. Що, типу, якщо ти там звідти, там України чи взагалі з іншої країни, то ти обслуговуєшся у лікаря пізніше, а громадянин раніше. Це ж дурня повна. Мене взагалі, ну, наприклад, от мене, так? Я думаю, нормальних громадян також хвилює, що першочергово. Не іноземці, а хвилює, що може дати кандидат у президенти Польщі для Польщі. Підросли ціни на житло. Чинш. Ціни на продукти. Іноземці, тим не менше, працюють, наприклад, і а, вони підняли економіку. Я дивилася всі от В В П за останній рік, ну, тобто грають просто на настрої. І вони особисто в мене не викликають довіри. Я не знаю, як в інших громадян, але мене це насторожує, що грають сугубо на настроях і обіцяють те, що в принципі вони дати не можуть. Вже порушуючи законодавство. Що буде далі?